Вітаю, малята, любі хлопчики й дівчатка! Пропоную вам сьогодні вивчити разом зі мною вірш Наталії Забіли, який має назву «Квіти». Малята, послухайте, будь ласка. Під віконцями на сонці, у весняному саду, у земельку, як в пастельку, я насіннячко кладу. Сонце, смійся, дощик, лийся, линьте краплі до землі, щоб на грядах у зернятах кріпли паростки малі. Прийде літо, будуть квіти, будуть в мене восени, у віночку на голівці чорнобривці запашні. Малята, вам сподобався цей вірш? А зараз спробуйте повторити його разом зі мною. Під віконцями на сонці, у весняному саду, у земельку, як в пастельку, я насіннячко кладу. Сонце, смійся, дощик, лийся, линьте краплі до землі, щоб на грядах у зернятах кріпли паростки малі. Прийде літо, будуть квіти, будуть в мене восени, у віночку на голівці чорнобривці запашні. Давайте повторимо вірш ще раз. Під віконцями на сонці, у весняному саду, у земельку, як в пастельку, я насіннячко кладу. Сонце, смійся, дощик, лийся, линьте краплі до землі, щоб на грядах, у зернятах кріпли паростки малі. Прийде літо, будуть квіти, будуть в мене восени, у віночку на голівці чорнобривці запашні. Дітки, а тепер самостійно розкажіть цей вірш, дивлячись на картинки. Малята, ви великі молодці! Я впевнена, що у вас все вийшло. До побачення, дітки! До нової зустрічі!